Міні-плитка за 250 гривень. Відкручуємо вентильочка. Оп, газ пішов. Не видно вам, да? Давайте більше газу зробимо. Оп. Більше газу. Тепер видно вам газ, да? Тобто плюс вітрозахист. Якщо треба маленьку каструльку якусь, ми закриваємо, да, чашечку, типу. Треба більше, ми розкриваємо її. Но плитку так не болтайте, поняли? Дивіться, зараз вам покажу як. Вона має стояти рівненько, ідеально, не можна її тако перевертати, тому що ви бачите, що робиться, да? Просто фу, фаєр-шоу. От вона поставили, все, вона собі горить, балон має бути горизонтально. Тут вентильочок такий, ось тут видно вам, я думаю, видно з цієї сторони, я собі зробив як зручно. І собі ним регулюємо подачу газу. Тобто треба менше, зробили менше, треба більше, зробили більше. 250 гривень коштує така плиточка. Працює на цанговому балончику. Ви бачили, яка вона мініатюрненька. Складаємо назад ліпісточки, балончика від'єднали. Балончик, балончик, від'єднуйся. Оп, балончика від'єднали, все. Ці ножки склали собі, чик, чик, чик. І все собі, і користуємося нею. 250 гривень, пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні.